Доброго дня! Це відеопрезентація про кредит до 150 тисяч гривень терміном 4 місяці та півроку. Для вас прорахунок з сайту, в опису до цього відео буде, де ви можете подивитись. І як бачите у прикладі, можна прорахувати на термін 4 місяці та 6 місяців. І сума кредитування від 3000 гривень до 150 тисяч гривень. Організація «Твояпозика» надає кредити до цієї суми. Ставка 1,15% на день. Оперативно приймаються рішення щодо видачі кредитів. Надійно захищені персональні дані, які у клієнта. А також для оформлення заявки достатньо мати лише доступ до інтернету і картку для отримання грошей на ту суму, що зараз встановлена. І мінімум документів. Для отримання коштів вам потрібно мати паспорт та податковий номер. Ви обираєте параметри кредиту, реєструєтесь в особистому кабінеті на сайті в опису до цього відео, додаєте картку і отримуєте кредит. Ось ця презентація для вас, якщо потрібні гроші до 150 тисяч гривень.